Гей, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Не хилися, червона калина, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україна, маєш добрий рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Виступали стрільці січові у кривавий тан, визволяти братів українців з ворожих кайдан. А ми ті ворожі кайдани розіб'ємо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми ті ворожі кайдани розіб'ємо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Гей, у полі ярої пшенички золотистий лан. Розпочали стрільці січові з ворогами там, а ми тую ярою пшеничку і зберемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми тую ярою пшеничку і Зберемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Як повіє буйнесенький вітер з широких степів, та й прославить по всій Україні січових стрільців. А ми тую стрілецьку славу збережемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми тую стрілецьку славу збережемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.
Це є смерть наше майбутнє. Віримо і знаємо щасливе, впевнене майбутнє. Вічна слава героям, царство їм небесне, земля їм пухом. Слава Ісусу Христу!
Весняний день жителі села Нагірянка, Хом'яківка, Долина, Шульганівка і навколишніх сіл прийшли для того, щоб згадати той трагічний день і запалити поминальні свічі у хаті, церкві і душі.
У цей день, двадцять другого березня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, Жуку виповнилося двадцять два роки. Він першим упав поранений в бою. Над ним ще живим вороги, вороги вчинили страшну розправу. Випекли очі, розпечені на вогні металеві штирі, вбивали в тіло. Так помер славний герой.
Тим часом хлопці продовжували вести бій уже на чолі з провідником-пропагандистом Гнатком. Після півторадобового бою герої загинули, вистрілявши усі боєприпаси. Тіла їхні більшовики стягнули під одну хату. Коли свої вбитих і поранених повезли у Борщів, з цього скористалися повстанці, повстанці на чолі з Сівачем із боївки Жука, котрий лишився живим. Під покровом ночі, за допомогою місцевих жінок, похоронили пошматовані тіла своїх побратимів на городі жительки хутора Пеньки.
Там, у пеньках. Ясне сонце за лісом сховалось, вороння крякало сумне, увіщувало смерть шістьох героїв, славних вояків Ес Бе. Перший Гнатко був сизий провідник, а командиром славний Жук. І мов орли Юрко та Кучерявий, Гомін і славний Богун. Там, у пеньках, та кат червоний точно все розвідав і їх довкола окружляв. На краю хутора у діброві Юрко на стійці стояв, запримітив ката, вбігає у хату і друзям вістку подав. І крикнув Жук: «Гей, хлопці, до зброї!» А сам він подався вперед, вдарив на ката. Та гострая куля його в груди ранить. Витяг пістоль тремтячою рукою, тяжко в голову ранивсь і крикнув: «Хлопці, боріться завзято, щоб не вмирали, як раби». Ще смерть до нього не скоро приходить. Його кат живим у руки взяв, виколов очі, припікав залізом, на орденах колики вбивав. Вмирає у муках герой України, прощає матусю й рідню, рідного батька, сестру і брата та любу Вкраїну свою. А його друзі бились завзято, кат до них листа писав: «Бандьори, здайтесь, волос вам не впаде». Гнатко їм відповідь дав: «Ми, українські революціонери, червоному гаду не здамось. З нас кожен знає, за що він б'ється, щоб рабам жить не довелось». Вдарили гримко кріси, гранати, так билися цілу добу, та вже не стало у них набоїв, віддали душу свою. Лише Сівач один вийшов із бою, в рідний терен перейшов, та не минула смерть його геройська, і там кат його знайшов. Спіть, любі друзі, спіть, славні герої, вже час розплати настав. Ніколи не згасне ваш подвиг геройський, для нас він прикладом став. Зійди, кобзарю, сину музи, зійди у балку на Поділля, рознеси славу про шістьох друзів, що впали на шляху підпілля.
Цей вірш пісня «Там у пеньках» присвячений групі воїнів УПА із боївки Ес Бе командира Жука Петраса Євстахія Михайловича, котрі впали смертю героїв у нерівному бою з військовими ен ка ве де двадцять другого березня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року на хуторі Пеньки Борщівського району, що на Тернопільщині, які поховані тут, на могилі УПА.
Автори пісні вірша воїнам УПА Щек Осаца Йосип Томкович, Сян Трибухівський Ємельян Іванович.
четвертого листопада тисяча дев'ятсот дев'яностого року відбулося перезахоронення воїнів УПА Петраса Євстахія, Гедеона Павла, Опиханого Степана, Опиханого Карпа, Голодівського Петра, провідника Гнатка, стрільця Гомона, яких кликав бій за волю України.
А вісімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року відбулося освячення могили. На місці масових поховань жителі Нагірянки насипали високу могилу і встановили хрест, щоб віддати останню задавнену шану українським патріотам. На освяченні цієї могили воїнам УПА був присутній голова Народного руху, руху України В'ячеслав Чорновіл.
До слова ми запрошуємо народного депутата України Олега Степановича Барну.
Шановні наші святости, наші духовні пастори, громада, дозвольте вам щиро подякувати за те, що ви пам'ятаєте наших героїв, за те, що ми стараємося якомусь віддати їм шану за наше майбутнє і наше життя. На превеликий жаль, в країні біда, йде війна, проливається кров. Ми продовжуємо класти на нашу землю жертви заради нашої незалежності. І як молоді, наші патріоти двісті сорокових роках він гине і на сході. Троє з нашого району, п'ять героїв з Заліщицького району, два з Борщівського району. Це наше випробування, яке дав нам Бог для того, щоб ми навчилися цінувати життя, цінувати ту землю, даровану нам Богом, цінувати те, що ми нарешті стаємо нацією.
Як у вогні залізо перетворюється в сталь, так само в боротьбі народність перетворюється в націю. Ми об'єдналися від малого до великого. Хто дійсно патріот, не чекав повістки з військового комісаріату, йшов добровольцем. Йшли чи в загони УПА, ОУН, чи правий сектор, чи інші, або добровольцем в армію, чи з честю пішов за призовом. Хто не може, допомагає армії. І, можливо, в тилу більше роблять допомоги і користі, коли постачають технікою, озброєнням і одежею наших захисників. Але те, що ми єднаємося заради перемоги, це стверджує те, що ми стаємо нацією. Чим більше наша мета, тим більше бувають жертви, тим тяжчі ці змагання. І так воно і є, як сказав наш великий пророк Степан Бандера.
Волю за українську державність велася багатьма поколіннями, віками. Кожна з них була скроплена кров'ю українців.
Під прапором УПА збиралися найсміливіші, ті, які крім рідного дому України нічого не потрібно. Їх називали романтиками, а вони йшли вперто до своєї мети і віддали найцінніше – життя, молодість, надію і любов. Їм смерть дивилась в вічі, і воля марила свята. І за це їм історія подарувала вічну пам'ять українського народу та їх земляків.
Народний аматорський ансамбль лемківської пісні «Потічок». Ой, полечко, поле.
В різний час ти народилась, в священних діях ти хрестилась, ненависть всюди лютувала, за долю й волю ти воювала. Східні сусіди безчинства чинили, західні також нас не любили, спільно у змові нас розчленяли, багатство народне вони грабували, вандалісти з нас глузували, за націю рабську нас рахували, духовність народу вони зневажали, навічно в кайдани закути збирались. Сини України це розуміли, на захист народу УПА сотворили. В нерівні двобої відважно вступали, хоробрість велику вони проявляли, мудрість з завзятістю разом з'єднали, за долю країни над життя стояли, крок за кроком волю здобували, до незалежності гордо крокували.
Діждались години священної днини. Ми разом в родині у світлій хатині УПА прославляєм, свій рід величаєм, на вірність країни клятву складаєм.
Слово надається першому заступнику голови районної ради Хруставці Любомиру Михайловичу.
Преосвященний владико, всечесні отці, дорогі наші діточки, родичі наших героїв, шановна поминальна громада. Перше, що хочу сказати, великі слова вдячності, що сьогодні в таку, на жаль, навесняну погоду ви не були байдужі, ви знайшли час і прийшли помолитися спільно за хлопців, які віддали життя за нас, за те, щоб ми жили у вільній, соборній, незалежній державі. Вони не сиділи вдома, вони не чекали, коли той наш вічний ворог, Червона Москва, вступиться з нашої святої землі. Вони пішли для того, щоб боротися. В той час багато їх не розуміло, багато односельців їх засуджувало, але вони були розумніші. І тепер, через сімдесят років після їхньої смерті, ми згадуємо їхні імена.
Вокальний жіночий ансамбль Шульганівського будинку культури «Перевесло». Убережи, Ісусе, Україну.
Сонце світить в небесах пташки, а там земля здригається щоночі, бо пострілом від братньої руки за рідну землю гинуть наші хлопці. Убережи, Ісусе, Україну, від кулі бій до порони синів, зійшли на нашу землю солов'їну, знамення миру й мудрості країн. І вже нема ні заходу, ні сходу, немає України чужаків. Бо ти, що стали в захисті свободи, Свята земля прийняла як синів. Убережи, Ісусе, Україну, від кулі, від охорони синів. Зійшли на нашу землю солов'їну, знамення миру й мудрості дай. Всевишній Боже, зупини незрячих і просвіти щасливі серця. Бо кров пролита не несе удачі, бо сльози матері не принесуть добра. Убережи, Ісусе, Україну, від кулі, від охорони синів. Зійшли на нашу землю солов'їну, знамення миру й мудрості дай.
Убережи, Ісусе, Україну, від куль і бід, охорони її.
Зійшли на нашу землю солов'їну, знамення миру, мудрості.